Всім привіт! Сьогодні поіграємо в Чорнострах зло Прип'яті. Чекай, а як настройки поміняти? А во, Setting, English, Spanish, Russian, Poland, German. А чо української нема? Жалко. Ладно, буду. Графіка ультра. Все. Назад. Назад, назад. Новая игра, новая игра, новая игра. Ладно, давай. Все?
Мы уже влетели в Чернобыльскую зону. До Припяти так просто не доберемся. Это не прогулка. Всем все ясно? Хемуль, давай, открывай рампу. Мы уже над местом высадки. Приготовьтесь к прыжку. Черт! Аномалия! Лис, прыгай первым! Удачи тебе и давай без глупостей! Доберись до точки и доложи! Пошел! Лунь, теперь ты! Удачи!
О, я лунь.
Встретимся у объекта 7! Не подведи! Все, пошел! Очнулся. С возвращением в мир живых, парень. Мы уже не надеялись, что ты придешь в себя. На территории гаражного кооператива твоя вертушка попала под воздушную аномалию. Всплеск.
<coughs> Візьми, бля.
Шнобель нашел тебя возле упавшего вертолета. Как?
О, гроші. Як присісти? Во. О, аптечка. Взять. Так. Ну, не оригінальний сталкер, але є, що є. Молот. Підем зі мною, чувак. Я відведу тебе до головного. Ліднева. Ліднев хоче з тобою поговорити, окей? Давай. Пішли. Ух ти. Ну давай, йди.
Чекай. Здравствуй, здравствуй. Хто, коротше, привіт, можеш назвати мене просто Лід. Що ж, виджу, ти вже он знепритомнів, знаю, в тебе багато питань. <clears throat> Слухай мене сюди. Вертушка твоя, як ти вже поняв, попала під повітряну аномалію. Ви так і не долетіли до кінцевої точки. Наш розвідник Шнобель якраз совершав вилазку в кооператив на маленьке звалище. Техніки після крушення твого вертольота. Дальше. Тебе він успів спасти і притащив сюди. Но звуки крушення туди збіглися всі мутанти і мародери з усього круга. Він буквально декілька годин назад відправився туди відслідувати местность. Тобі треба буде здибати одну приспособу і взяти це з собою туди. Обдивитися местность. Тобі треба буде здибати одну приспособу і взяти. Ні, то вже було. Якщо він ще там, я зараз скину тобі координати. Подивишся ці мітки, мені треба КПК Шнобеля. Щоб ти от пішов туди. Во. Сука, жаль, що українську мову нема, пофіг. Куди тепер? Здибати тайники Шнобеля. Принести КПК. Так, що ти хочеш? Підем зі мною, чувак. Я відведу тебе. Лине хочеш. Ні, то вже получить награду.
Опа. Халява. Що, більше ніц нема, ти що? Угораєш. Може, тут щось є? О! Енергетик. Енерджайзер. Так, опа, ще шкафчики. Тут щось є? А тебе нельзя відкрити якусь хіра. Понял? Ну і швидко сюди. Можна в хату? Можна. Що за хата? О, горівка. Відкрий. Ай-яй-яй. Так, відкрий, відкрий. Відкрий, відкрий, нема нічого. То відкрий. Все. Куда сюди треба? О, хата чиясь. Холодос, нічого більше нема. О, бінт. Чекай, а можна якось не автоматичну стрільбу? Хм-хм-хм.
Во, винт, управління камерою. Камера, ауто. Треба ауто, ауто, ауто. Компас. Компас не буде шоу. І не то що назад. Ні, продовжити тоді. На в голову нафіг. Ні, чекай, але так не піде. Не треба опції, треба автострільбу, ні. Ну, давай саме таке вот. Компас, aim, викл, камера, камера, Windowed. Давай Windowed, що таке? А, то того. Я не знаю, як включити. Пофіг, не буде автострільба. Продовжити. Так, і що тут? О! Хуя себе. О, КПК. Ти хто? Я пробував взяти КПК для тебе. Так як звідси. Як звідки не возьмись, полізли ці тварюки. З труднощами встигла втікнути. Сталкер, ладно, я тут проводу пішли. Йдеш зі мною, ні? Йдеш. Пішли. Ти ж вас кокнув. Що, нема?
До сих пор не верится, что я оттуда выбралась.
Ай!
Спасибо, что спас меня. Страйкер, я бы там и осталась.
Сама ти страйкер. Я сталкер. Не хочеш мені нічого сказати? Награду дай. Все. Що там, блядь, маркер світиться? Я ж туди не залізу, алло. Чи де ти там світиш маркер? А, тут. У-у. Опа. Опа-на. Обрез. І патрони до нього. Але поки не буду обрез тратити. Я ту. Я приніс КПК. Закрить. Що, більше нікого місії нема? Ладно. О, ти хто? Завхоз. Здиб завхоза і забери в нього ключ від воріт. Відправляйся на восток, восток, восток. Та пофіг. Восток. Бойлерної. Я тобі скину мітку, там буде завхоз. Дятлов. Він тобі дасть ключ від северно. Коротше, не буде. Східно-західних воріт. Давай. Чекай, а тебе не можна обшмонати там? Можна ж було, бля. Блять, нічого нема. Що всі якісь такі бомжі? Чуть-чуть. Куда мені тепер треба? Ой, блін, в аномалію опять попав.
Миші. Каністра, миша. Ой, його кокнули, по-моєму, чуть-чуть. В цьому поміщенні хтось є. Не можу точно зрозуміти, що іменно. Но я чую, що хтось присутній. Тіні рухаються в широкі не. А, шелест не скінчається. Знизу по драбині, як ніби хтось піднімається наверх. Тримаю вухо насторожі і чекаю ліпшого моменту, щоб втікнути звідси. Ну, чекай. О, ключ. Ладно, йду отсюда. О, радь! Ти хто? То всьо? Ти хто взагалі? О, о, ніхера ся. Я зараз труп їм притащу. Або в аномалію тебе кину. Треба аномалію здибати, щоб тебе кинути туди. Не самому не проборгати аномалію. Отут аномалію було, та? Ой, тебе очі червоні. О, аномалія. Блять, шия чешеться, ёпта. Так. Та я здибав, всё, спасибо. Шо дальше? Ну, зараз той там.
Опа, здоров. Що тобі треба? Перевір декілька місць, де може бути батарея. Слухай, Поря. Мені тут терміново треба. Чекай, запитать, запитать. Коротше. Мені тут терміново треба запустити комп'ютер. Скажем так, для одного діла. І мені треба батарея. Звичайно, звичайно же, я в долгу не лишусь. Подивись їй ці місця і принеси її мені, окей? Певно, остання місія буде. І дальше. Що? На. А. О, записка. І болт. А ну. Розрядник. Не хочу, не хочу це читати. Бля, в аномалію попав. А, вой батарея. О. Тут. О, можна. Гроші. <gasps> Тварь. Сука. Ой. На. Ой. Ай. Та всьо, в мене є батарея, чи треба ще одну? Так в мене є батарея, алло. Хто де? На тобі. На, чорт. Поганий. Треба буде здибати ту кнопку, щоб відключила автострільбу. Я здибав ту твою батарею, ти де є?
На. Що? Ай, то вже завтра. Ладно, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Назар і всім па-па.